Сьогодні двадцять третє січня. Два дні не було лебедя на озері, а сьогодні прилетів, сів на водичку і, і буде смакувати підгодовуванням. Хе! Красавчик. Красавчик. Але ж приємно, приємно, що десь був два дні, а це явився. Так що це чудово. Так що треба підгодовувати, друзі. Дякуємо всім. Підгодовуємо лебідя. Плаває. Плаває, воркоче. Накидали хліба. Так що він поку-, по-, поїв і плаває. І балакає до нас. Вуркотить. Добре. Будемо наглядати, будемо наглядати. Сьогодні двадцять четверте січня. Лебідь у нас на озері. Підгодовуємо. Підгодовуємо. Почуває себе добре. Реагує, не боїться. Трошки до нас вже привикає. Так що будемо, будемо, будемо спілкуватися. Дуже хлопці, хлопці. Довіряє. По крайній мірі мені поки. Спілкується, гомонить. Чудово. Чудово. Є. Є де йому тут плавати. Єсть у нас затока хороша. Ну все, поки будемо дивитись. двадцять четверте лебідь у безпеці, почувається добре. І у нас хоч і близько машини, траса, озеро чудове. Підгодовуємо. І він, він радіє і вуркоче. Так що молодець. Молодець. Красивий. Козак чи козачка. Спілкуємось. Ми їм потрібні, а вони нам. От їсть кусочки хліба. Дуже чудово. Вони підм'якшуються. І він їх поїдає. Почуває хазяїном. Сам собі. Молодець.